Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог, але сьогодні влог буде не як завжди. Я хочу проекспериментувати і записати влог з першого обличчя, тобто те, що я бачу, те я і показую. Життя моїми очима, як то кажуть. І мені буде цікава ваша думка, як вам відео такого формату, напишіть, будь ласка, в коментарях, а ми починаємо новий влог. Влог з Києва.
Я зараз зайшла в Зару, дивлюся, є така рубашечка, скільки вона коштує, ну, майже півтори тисячі. Така, як шовковиста сукня, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Але зараз це буде, ну так, не дуже комфортно, коли на вулиці жарко. Що ще? М, така рубашка, яку вона ціну тисяча чотириста сорок дев'ять гривень коштує. М, такий рукав. Ну, в цій буде легенько, навіть якщо і довгий рукав, хоча кажуть, що в спеку можна і довгий рукав, короткий рукав не рятує від спеки, а навпаки для тіла дає затишок. І там така з таким малюночком, візеруночком, вишивкою, вибивкою, називайте як хочете. Так. Штани такі легенькі, коштують дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Легенькі-легенькі. В них так, в них так буде не вузький і як вітерець гуляє. Білі, червоні, пурпурні, <laughs> ну, чорні, зрозуміло, і такі, як молочні. Ось такі кольори. А це дивлюся, я інколи в одязі вже не дуже розуміюсь, але наскільки я розумію, це сукня на пляж для того, щоб від сонечка тебе захищати. Вона така легенька, з довгим рукавом. М, Така тут резиночка.
Хоча я не знаю, зараз хто як хоче, так і ходить. Це таке діло. Як три яруси йдуть, але вона легенька і як дихає. Ну що, поїдемо з тобою на пляж? Колись. Кудись. Подивимось, обов'язково поїдемо. Футболки такі легенькі, чотириста двадцять дев'ять гривень. Приємна тканина. Чорні, такі червоні, білі. А мені така сподобалась. Рубашка, вон тисяча чотириста сорок, ну що в них все тисяча чотириста сорок дев'ять. Тут можна зав'язувати, як вам зручно. Вона, бачите, така нерівна. І взуття дві двісті сорок дев'ять, як шльопки, бачите? <laughs> Подивилися з вами, що є в Зарі. Щойно була об'ява, щоб скоротити вживання електроенергії, і ескалатори перестали зараз працювати. Ну, то ви і музику вимикайте, хоча, можливо, музика не так і багато споживає. Вітрини повідключали. І, до речі, ескалатори поступово. Одні вимикають, інші вимикають. Ну, я не хочу наверх підійматися. <laughs> Не хочу. Ні, я вирішила так. Поки везуть, треба їхати. А там люди пішки спускаються. Ну, потім я буду пішки спускатися. Хочу піднятися наверх і думаю, а вони дуже таки, знаєте, хитро зробили. Підіймайтеся, підіймайтеся, купуйте у нас щось. Але потім, як спускатися, то то вже ваші проблеми, розумієте? А я прийшла в вареники, хочу взяти щось перекусити.
М'ясо, творог та родзинку, яблуко та чотири зі м'ясо і чотири тісто.
Так, а я що візьму вареники? Не дуже хочеться. Зараз буду вибирати. Мабуть, візьму капусту цвітна в соусі бешамель. Це буде краще. Вирішила сісти на терасі, тому що тут свіжіше і воздух Такий від річки йде салат цікавий, іде моцарелла, буряк варений, томати порізані, якимось соусом заправлений і парова куряча котлетка. Цвітна капуста в соусі бешамель. Тому таким зараз я трішки поїм. Оце їм салат і думаю, а чому ж вони зелень не додали? А потім придивилася, вони зелень як блендером так побили та з олійкою, і, до речі, цікавий такий смак. Мені сподобалось. Ну, ось і все. Перекусила, та наїлася так, і мені салат такий сподобався. Там лише м, варений бурячок, що там ще? Томат, ну, помідор, моцарелла і олія, збита зеленню в блендері. Все. Цікаво, а чи коли немає електрики, працює якась кімната? Зараз подивимось. Ну, начебто немає ніяких. Подивимось, подивимось. Ні. Хтось там журчить. А, все нормально. Працює. А ні. Якщо, вибачте, ми зараз прибираємо. А, а взагалі-то працюють. Ну, добре. Зачекаємо. Або на інший поверх можна зайти. То будемо дивитися. Ну що, їхати сюди було файно, а зараз ні. Таки не працює. Будемо ніжками опс, спускатися. Тобто, що хочу сказати. О, до речі, тут прозорий раніше був перехід, а потім його зробили так. І якщо навіть немає електрики, все працює. Це я вже на другий поверх прийшла і думаю, поки походжу, подивлюся. Так, ні, так. Так. Ні, жіночий, чоловічий там, бо я Тобто, що хочу сказати, якщо навіть немає електрики, все одно життя продовжується, є деякі обмеження стосовно там ескалаторів, ліфтів і ще чогось. От. Але все працює. Єдине, що, наприклад, я хотіла взяти каву, вони кажуть, кавомашинка зараз не працює, коли немає електрики. Але магазини працюють. Тому Pay Home. Ну, а ми будемо туди то нас повезли, а зараз Таня іде пішки знов. <laughs> А що ти поробиш? Ой, вчасно я вийшла, тому що починається повітряна тривога і торгівельний центр зачиняється. Він не працює під час повітряної тривоги. Я тільки виходжу на вулицю і все. А так би, якби їла, то би не доїла. Або залишайся в торгівельному центрі і спускайся на паркінг, або впродовж п'яти хвилин треба вийти з торгівельного центру. Ну, таке життя в Україні. Ну, всі люди виходять вже, ніхто там не захотів залишатися. А я чекаю на світлофорі. А це наче або дика мальва, або цикорій. Ні, цикорій інший. А це як дика мальва, тому що тут, ну, видно, що це... Або її колись були посадили тут, а потім нічого з нею не робили, і вона така дика стала, але не менш файна. Українські мальви не можуть бути негарні. Іду сіла трішки посидіти, дивлюся, а там просто на вулиці хтось поставив водичку і голуби підлітають, попили водичку. Я так спостерігаю тут. Сіла та й сижу. Може, я попив та полетів кудись.
Оце добре, що так є такі лавочки. Посиділа трішки, повідпочивала. Зараз буду йти далі додому. Теж в дворах такі троянди. Та що хочу сказати, люблять українці файно жити. Від них це нікуди не забереш. І за це життя ми дякуємо нашим захисникам за кожен наш день, за кожен наш ранок, за такі файні під'їзди, те, що це все може залишатися нашим українським. І додалі теж є така зона відпочинку, там дідусь з бабусею сіли, сіли та сидять. Ну ж ви чуєте, як зараз працюють генератори. То на що в хаті робити? Люди то і повиходили. А я вирішила зайти в сільпо, щоб купити там якийсь оселедець. І дивіться, отак просто йдеш, хтось, ну це ще, я не знаю що, якісь гілочки, це ж не лоза. Зробив так, такий квітник. І мої закохані прості квіти. Обожнюю прості квіти. Це для мене щось таке. Вау-вау-вау. Вау-вау-вау. Які троянди. Це ми з Катюнею так вирішили зараз. Про те, що особливо нічого такого готувати ми не будемо. Майже впродовж дня її немає вдома, немає електрики. І підлаштуватися під те, щоб готувати, а потім, ну воно ж скисне, та й все. І тому от кабачата вчора робила, зараз я щось вже поїла. Ай, які ви гарнюні. І на вечір я зварю молоду картоплю. Зараз зайду в сільпо, хочу взяти якийсь оселедець вакуумної, таке пакування вакуумного. І на вечір буде. І коли буде електрика, я швиденько зварю молоду картоплю. Ось так і вирішили ми з Катюнею, що будемо робити. Ну, що ти? По-перше, дуже жарко. По-друге, це ще треба, обіцяють вмикати в такий-то час, а вмикають то зовсім інший. І, до речі, консьєржка казала, що Якийсь район, в неї там хтось живе, то якщо у нас сім годин не було електрики, то в тому районі, де її знайома, тільки дві години за добу була електрика. То куди там що готувати, що його робити? Тому краще так. Не перейматися. Так, а мені Катя сказала, в такому пакуванні. Це премія, оселедець Леледа, скільки, шістдесят дві гривні. Ой, яку ж вона мені казала взяти? Це... Ні, не такого виробника. Зараз там щось покладуть. О, а може тут... О! Ой, пробачте. Ледь жінку не прибила. сто двадцять дві гривні. Не знаю. Не знаю. Так, нехай там товар розкладуть, я потім подивлюся. Можна взяти та й посмажити, але, але можна взяти та й посмажити, Тань, зробити з томатиком. Вона холодна, теж буде смачна. Правильно, правильно. Це у нас що? Я не вмію орієнтуватися, оце як... Ага, тут немає ціни просто. А ні, вона є. Це ж однакове? Однакове. І ось ціна ще. Що значить не у себе вдома? Все не слава Богу. А це що, до речі? Боже, я не бачу без окулярів. Зараз я подумаю, що я буду. А це що? Добре, що знімаю, хоч можу почитати. <laughs> Ой, не знаю, щас Каті подзвоню, бо коли жарко і ще й оселедець, то воно якось не то. Ну що, я взяла хек латиноамериканський на сто чотирнадцять гривень, там п'ять штучок. В томаті зроблю, тому що брати оселедець, коли жарко і ще й оселедець, ну, це несерйозно. Так, томат-паста у Каті начебто є. Начебто, ну. І все те, що потрібно, є. Ну, все, йду на касу тоді. А, каву вона казала ще подивитися. Де в них тут кава? Кава, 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 кава. Ось тут кава.
А яку? Я не запитала. Коли ти не у себе вдома, я краще запитаю, потім прийду, візьму, яку вона каву. Тому що я вдома картмуа купую. А можливо, у неї інше вподобання. Бо вона зсипає в ємкісті, там немає назви. Як добре, що є такі місця, коли ти йдеш, так зупинився. А люди теж виходять до водички. А що робити? Привіт! Привіт, гарнюні! Як ваші справи? Ну, переполох хотіли зробити. Ганяються одна за одною. Хм, тут так спокійно, спокійно. У мене поки як розмерзнеться. Це я стою, думаю, чи підніматися на п'ятнадцятий поверх пішки. О, що ви там один одного ганяєте? Що таке? Ну то ще. Чи підніматися на п'ятнадцятий поверх, думаю, чи, чи що робити? Там песика хлопці стоять і кажуть, Раксік, принеси качку. <laughs> Пішов. Принесе, що ти з нею робити будеш? А? Песик, принеси качку. Так, добре, качка не качка, Таня, Катя, Таня. <laughs> Так. Позитивнулися, поз-, позитивнулися. Хто зі мною на п'ятнадцятий поверх? Та ні, може, зачекаю. Це ще годину чекати, якщо вчасно будуть вмикати, а не так, як вчора. Ну, це вже таке. Ой, пригоди продовжуються. Буду йти на п'ятнадцятий поверх, тому що включила ж ліхтарик на телефоні усьо. Тут же ж немає електрики, бо риба вже почала танути. Ох. Ну що, з Богом час добрий. Скільки нагулялася, добре, що хоч пишуть поверхи. <laughs> Нічого. Потрохи, потрохи буду відпочивати. Он, жіночка мені казала, що на шістнадцятий поверх ходила, а вона ж старша за мене. То нічого. А я на п'ятнадцятий почапаю.
Ось і вже шостий. Головне, головне йти впевнено і ні про що не думати. <laughs> Так, а на восьмому, думаю, вийду я трішки тут на вулицю та постою на свіжому повітрі. Відпочину. Це такі між, між під'їздами, як, я не знаю, як вони називаються, балкони, не балкони. От. Подивилася, що там, все. Пішли далі з водичкою, з рибою, вона вже капає. Все. І... Ось так. Як легко піднятися на п'ятнадцятий поверх, тим паче, що я з вами іду, розмовляю, за диханням зовсім не слідкую. І так до п'ятнадцятого. Дай Боже здоров'я тій людині, яка придумала в багатоповерхових будинках ось такі штуки, що можна прийти на вулицю постояти. Та, я вже майже вдома. Ще трохи, он, чую, що діти виходять з матусями. Теж по сходах, з верхніх поверхів. Ну, а що ти поробиш? А є з візочками, бачила, батьки теж. І підіймають діточок, візочок залишають, коли вже додому йдуть. Біля консьєржа. О, з вами краще завжди, вже чотирнадцятий поверх. От. О, то бачите. О, п'ятнадцятий. Вау! А, п'ятнадцятий ти сюди. Я пам'ятаю. А потім сюди. О, так, о, точно. Це наш під'їзд. А я не розумію, з якого я боку зайшла. Де моя квартира? О, тут темно. Треба ліхтарик вмикати та шукати свою хату. Думаю, поки не буде гаяти часу, вона вже почала ця рибка, як то кажуть, танути. Я купувала п'ять, але одну я викинула, щось мені там... Вона чимось мені не сподобалась. І зараз я її посолю. Ну, ось так півгодинки постоїть, що я додала сіль, перець, часник і трішки ось такої копченої паприки.
А потім дадуть електрику, я її почну смажити, почищу молоду картоплю, одразу відварю. І ось так виходимо з ситуації.
Чекаю, поки генератори за вікном перестануть гудіти та нам дадуть електрику. Щось запізнюється, до речі. І включила кліп, коли з Тіктоку скачала на телефон. Сердючка. От. Ну, настрій підіймає. От молодець, Данілко. Що хочу сказати, інтуїція, вона таки не підводить, і добре, що я не залишилася чекати, поки дадуть електрику, і сходами підіймалася додому, тому що у нас зараз затримують включення. А я зараз стою на балконі, чекаю, поки перестануть гудіти генератори. Це буде означати те, що вже йде постачання електрики для того, щоб приготувати хоча б хоч щось їсти. І на цьому буду сьогодні завершувати відео, тому що якщо тільки дадуть електрику, я почну готувати, монтувати для вас відео, і з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре.